Задля оперативного та якісного лікування тергромади Прикарпаття отримали чотирнадцять автомобілів швидкої допомоги. Їх придбано в рамках спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку «Зміцнення системи охорони здоров'я і життя».
Ці автомобілі сьогодні їдуть в наші громади. Дуже хочемо, щоб ці автомобілі були корисні для медиків у наданні медичної допомоги і для всіх жителів, які потребують такої допомоги. Тим більше у нас і надалі продовжують приїжджати люди з різних куточків України. Вони приїжджають до нас щоденно, до нас багато приїжджає дітей. І особлива увага сьогодні – медичне забезпечення наших воїнів, наших захисників і захисниць.
Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук каже, загалом критичної ситуації з нестачею транспорту немає. Однак ці автівки сприятимуть медикам надавати допомогу пацієнтам у гірській місцевості.
Ми кілька аспектів, скажімо так, закриваємо, власне, це доступність до пацієнта, особливо гірської місцевості, це є мобільна паліативна допомога, яка буде ще більш зручніша, це вакцинація діток, це гірські райони, медична допомога своєчасно буде надаватися, тобто це дуже зручно і ми дякуємо.
Коломийський центр первинної медико-санітарної допомоги – один із перших, що створений у рамках реформи охорони здоров'я. Зараз він обслуговує шість територіальних громад. Загалом до них звертаються близько шістдесят тисяч людей.
Люди вже привчилися відповідно з реформою, що треба звертатися, по суті, на прийоми в амбулаторію, а як на даний час ми бачимо, що машини так чи інакше потрібно, бо є люди маломобільні, є люди, відповідно до яких так чи інакше мусить бути зареєстрований виклик на дім, відповідно надання тої медичної допомоги, яка необхідна на даному етапі, або практично, допустимо, скерувати її на вищий рівень надання медичної допомоги, тобто вторинний заклад, відповідно, чи спеціалізовані заклади, це місто Івано-Франківськ.
Нові автомобілі швидкої допомоги якісно поновлять нинішній автопарк медичних закладів, особливо географічно віддалених від Івано-Франківської територіальної громади. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.